Привіт! Мене звати Саша. Якщо ти дивишся це відео, значить хочеш навчитися ставати у міст з положення стоячи, а я тобі у цьому допоможу. Кожне тренування ми маємо починати з розігріву. Тож виконуємо повороти голови в сторони. Добре, тепер оберти в праву сторону. Дуже повільно рухаємося, без різких рухів. І в іншу сторону. Далі переходимо до обертів рівними руками і додаємо ще рухи ніжками, невеличкі випади. І тепер назад оберти. Добре. Довільно розігріваємо зап'ястя. І тепер трохи потягнемо їх. Виводимо одну руку вперед, другою беремось за пальці і тягнемо на себе. Слідкуємо, щоб рука була рівна. Так, добре, добре, так тягнемо на себе. І тепер в іншу сторону. Так само рука рівна. І тепер беремося вже вище трохи, ніж пальчики. І тягнемо до себе. Добре, змінюємо руку. І вниз. Добре, виконаємо скручування у сторони. Руки перед собою. Намагаємося скручуватися сильно-сильно. Далі переходимо до великих обертів корпусом. Нахиляємося низько, тримаємо коліна втягнутими і спиночку рівною. Не забуваємо заводити корпус також назад. І тепер в іншу сторону.
Добре. Далі ми піднімаємо руки вгору, робимо нахил вперед. Коли піднімаємося, руки ставимо на талію і трохи прогинаємося у спині. Ще раз руки вгору, нахил вперед з рівною спиною. Далі руки на талію і прогинаємося у спині. І продовжуємо. І крайній раз. Добре. Далі виконуємо оберти ногою від себе в сторону. І тепер вперед. Тепер інша ніжка. І вперед. Добре. Розігріємо коліна. Ми трохи присідаємо і робимо напівоберт в праву сторону і в ліву сторону. Добре. Тепер піднімаємося на півпальці і опускаємося вниз. І вгору, вниз. П'ятки тримаємо зібраними. А тепер по одній п'ятці опускаємо вниз і піднімаємося. Добре. Зараз ми виконаємо ще одну вправу, яка гарно розігріває спиночку. Це хвиля. Ми трошечки на ногах присідаємо, руки опускаємо на ніжки, так, щоб пальці дивилися всередину. Згори, поки ми на рівних ніжках, ми округлюємося в спині, заводимо вперед плечі. Далі ніби занирюємо вниз, разом з цим присідаючи. Руками спираємося на ніжки. Округлюємося, присідаємо. Коли присіли, ми навпаки намагаємось прогнутися, дивимося перед собою, плечі відводимо назад і піднімаємося. І знов округлилися і піднялися. І продовжуємо.
Чудово! Для наступної вправи нам знадобиться стіна. Ми потягнемо зараз трошечки свої руки. Ми стаємо обличчям до стіни за крок від неї. Опускаємо свої долоні на стіну і намагаємося нижче-нижче нахилятися, так, щоб плечі опустилися нижче, ніж долоні. І в цьому положенні затримуємося на тридцять секунд. Чудово! Тепер ми виконаємо схожу вправу, але без допомоги стіни. Піднімаємо руки вгору і намагаємося їх заводити якомога далі за себе. Можна прогинатися у верхньому відділі спини і повертаємося у вихідне положення. Знову завели руки і вирівнялись. Чудово! Тепер ми перейдемо до підготовчих вправ на підлозі. Для виконання наступної вправи ми спочатку лягаємо на живіт. Виводимо ліву руку у сторону, так, щоб долоня лежала на підлозі. І розвертаємося в праву сторону, лягаючи на бік. Рука залишається у нас прямо так за собою. Далі ми верхню ногу праву згинаємо, беремося за щиколотку і утримуємо таке положення тридцять секунд.
Добре. Вирівнюємо ніжку і змінюємо положення. Тепер права рука в сторону, розвертаємося на бік і згинаємо ліву ногу. Беремося за щиколотку і утримуємо тридцять секунд. Відпускаємо ніжку, повертаємося на живіт. Наступна вправа – це вправа кошик. Ми згинаємо дві ноги, беремося двома руками за щиколотки і піднімаємося якомога вище. І так само намагаємося тридцять секунд затриматися. Поїхали. Добре, опускаємося. Якщо якась із вправ вам буде даватися складно, ви можете в будь-який момент зупинитися або продовжити тренування трохи згодом. Наступні вправи будуть спрямовані на закачку м'язів. Ми лягаємо на живіт, руки заводимо за голову і двадцять секунд виконуємо звичайні підйоми корпусу. Приготувалися і поїхали. Добре. Далі спробуємо виконати схожу вправу, але з рівними руками перед собою. При цьому будемо намагатися руки заводити так само, як стоячи ми робили, за себе, так, щоб вони піднімались першими. Тобто ми лежимо, піднімаємо спочатку руки, а потім за ними корпус і опускаємося. Зараз ми виконаємо десять підйомів і зробимо ще другий підхід після того. Приготувалися. І раз, і два, І. Три. І. Чотири. І. П'ять. І. Шість. І. Сім. І. Вісім. І. Дев'ять. І. Десять. Добре, трошечки відпочиваємо. І готові виконати такий самий підхід. десять підйомів. І. Раз. І. Два. І. Три. І. Чотири. І. П'ять. І. Шість. І. Сім. І. Вісім. І. Дев'ять. І. Десять. Добре. Далі ми піднімаємося на коліна, сідаємо на свої стопи, можна розкрити трохи коліна і просто витягуємося, розслаблюємося. Чудово! Тепер згадаємо, що ж таке місток. Виконаємо місточок з положення лежачи. Будемо підніматися і опускатися. На це у нас піде тридцять секунд. Ставимо руки біля голови, ноги зігнуті, добре впираємося стопами і долонями в підлогу і піднімаємося у місточок. Приготувалися і поїхали. Чудово! Згадали, що таке місток. Для наступної вправи стаємо на коліна, піднімаємо руки вгору. І будемо опускати одну руку на ніжку, після чого підніматися вгору. Далі будемо змінювати сторону і знов підніматися вгору. Сумарно ми виконаємо двадцять таких опускань, тобто по десять на кожну сторону. Приготувалися, ручки вгорі і поїхали. Один, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і дев'ять, Десять і одинадцять, і дванадцять, і тринадцять, і чотирнадцять, і п'ятнадцять, і шістнадцять, і сімнадцять, і вісімнадцять, і дев'ятнадцять, і двадцять. Чудово. Наступний етап складніший. Нам потрібно буде ставати на дві руки. Ручки піднімаємо вгору, прогинаємося гарно в спині, першими заводячи назад руки, дивимося за долонями, прогинаємось і стаємо в місточок. Якщо такий варіант виконання вправи складний, тоді можна стати спиною до стіни і ставати не аж до підлоги руками, а тільки на стіну. І підніматися. Головне за двома ручками. десять разів виконуємо. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер. І після таких вправ ми обов'язково маємо округлити спинку, щоб вона у нас розслабилася. Для цього просто руки ставимо на підлогу і робимо такий горбик на спинці. І утримуємося двадцять секундочок. Добре. Далі ми стаємо на ніжки і пробуємо виконувати вправи вже стоячи. Для виконання наступної вправи я рекомендую підібрати неслизьке взуття, щоб ваші ноги не поїхали і ви раптом не впали. Також не рекомендую цю вправу виконувати стоячи на килимку, так як килимок може від'їхати і ви знов-таки можете впасти на спину. Тож, стаємо за крок від стіни, піднімаємо руки вгору, прогинаємося трохи в спині, ставимо руки на стіну і піднімаємося після цього вгору. десять разів виконуємо. Готові? І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. Наступним етапом рекомендую спробувати ставати в місточок, отак опускаючись руками по стіні вниз і так само піднімаючись вгору. Піднімаємо руки вгору, прогинаємося, заводимо руки за себе і опускаємося на стіну. Топаємо, топаємо донизу, поставили ручки на підлогу і так само піднімаємося. Цю вправу я рекомендую виконати приблизно десять разів самостійно. Ви просто поставте відео на паузу і повторіть ще декілька разів. І нарешті ми переходимо до виконання місточка з положення стоячи. Тут я рекомендую використати або мат, або якесь м'яке покриття. Бажано не килимочок, а щось трохи м'якше. Ми стаємо впевнено, ноги не з'єднані, вони приблизно на ширині плечей, можна навіть трошечки ширше, так, щоб вам було комфортно стояти. Руки піднімаємо вгору. Долоні у нас дивляться в стелю. Перше, що ми робимо, це заводимо руки за себе, так як ми виконували у попередніх вправах. Далі ми дивимося за долонями і починаємо прогинатися поступово, отак в шиї, далі в лопаточках, далі в попереку, штовхаючи таз вперед. В якийсь момент у вас почнуть згинатися ноги, все правильно, воно так і має бути. Старайтеся не розслаблювати спину, щоб ви різко не приземлилися на руки або на голову. Поступово спина у нас напружена і дуже-дуже впевнено опускаємось потроху вниз. Пробуємо. Долоні вгору, руки назад, дивимось вгору і поступово прогинаємось. Після того, як стали в місточок, якщо ви не вмієте ще вставати з місточка, ви можете просто опуститися в положення лежачи. І знову піднімаємося і пробуємо виконувати цю саму вправу. Знову руки вгорі, долоні в стелю, завели за себе, носик вгору і прогинаємось. Опускаємося вниз. І так можна виконувати цю вправу доти, доки ви впевнено не зможете виконувати її на маті або на якомусь м'якому покритті. Якщо при виконанні місточка на маті ви почуваєтеся впевнено і не падаєте на спину, можна переходити до варіанта на килимку. Долоні вгору, завели за себе ручки, носик вгору і прогинаємося. Після цього можна опуститись. І знову піднімаємось.
І так само на килимку повторюєте цю вправу доти, доки впевнено не зможете її виконувати. Після цього можна вже переходити на підлогу і впевнено виконувати місточок на підлозі. Я вірю, що вам усе вдасться. Головне, не зупиняйтеся і продовжуйте тренуватися. А якщо це відео було вам корисне, ставте вподобайку і діліться ним зі своїми друзями. Також підпишіться на канал, у нас завжди корисний контент. До нових зустрічей, па-па!